Друзі, я вас вітаю. Перш ніж буду сідати за ці затижневі розклади, можливо, комусь буде цікаво. Це не кожен раз роблю, а от коли відчуваю вже необхідність, да, відчуваю якусь таку не дуже добру вже енергетику колоди, тому перевіряю, чищу. Зараз покажу, як це роблю за допомогою маятника. Покажи, яка енергетика колоди. Бачите, проти годинникової стрілки показує. Так мені показує, негативну енергетику. Дякую. Починай чистити. Як почистиш, зупинись. Починай заряджати колоду. Як зарядиш, зупинись. Бачите, заряджає, крутиться по годинниковій стрілці. В принципі, зараз дуже швидко, да? Почистила, значить, не така вже прям дуже важка енергетика. Бачите, і вже і зарядила. А буває, що набагато довше це відбувається. Давайте перевіримо незламні. Так, покажи енергетику колоди. Угу, зрозумів. Починай чистити. Як почистиш, зупинись.
Інколи показує такі гойдалки, що просто капець. Бачите, тут, ну, якось більш активніше він ворушиться. Дякую. Починай заряджати колоду. Добре, заряджай. Як зарядиш, зупинись. І неважливо, чи в коробці, чи не в коробці колода. Це не має значення. Як вам зручно. Ну, в принципі, хто вміє працювати з маятником, я думаю, у всіх все вдасться. А хто тільки починає навчатися, я думаю, у вас так само буде контакт і все вдасться. Дякую. Все, далі буду чистити наступні свої колоди, вже не буду знімати відео, я думаю, всі все зрозуміли. Якщо не зрозуміло, то пишіть коментарі. Або зніму ще відео, або дам відповідь в коментарях. Ну і чекайте на розклади по містах. Можливо, ще якісь цікаве відео, якщо прийдуть якісь ідеї, зніму для вас обов'язково. Дякую, друзі, до нових зустрічей.